З початку року набули чинності нові правила взяття на військовий облік. Постанова Кабінету міністрів України номер 1487 передбачає суворіший контроль взяття на облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів та цифровізацію окремих процесів. З новацій відтепер ставати на облік потрібно з 16, а не з 17 років. Працюють і над тим, щоб громадяни змогли повідомляти про зміну місця проживання онлайн за допомогою застосунку «Дія». Також українці, які перебувають понад 3 місяці за кордоном, повинні ставати на облік до відповідних дипломатичних відомств. Останні, в свою чергу, надаватимуть дані ТЦК та за необхідності сприятимуть поверненню військовозобов'язаних до України.
Крім цього, цією постановою також урегульовано питання щодо військового обліку на підприємствах та сільських селищних радах, також в ЦНАПах. Тобто всі ці органи також ведуть у себе військовий облік та відповідають за його достовірність. Керівники підприємств, в свою чергу, вони не мають права брати на роботу людей, які не мають військово-облікового документу або не стоять на обліку в територіальних центрах комплектування. Тобто обов'язковою вимогою є такий документ.
Всі військовозобов'язані повинні у семиденний термін повідомити територіальні центри комплектування у випадку змін облікових даних. Йдеться про одруження, народження дітей, стан здоров'я та зміну місця реєстрації. Також кожні 5 років необхідно з'являтись до ТЦК, щоб звіряти дані. З нового року набув чинності й наказ Міністерства оборони номер 369, яким врегульовано процедуру видачі посвідчень учасника бойових дій.
Також з нового року врегульовано питання отримання посвідчень учасників бойових дій для тих, хто приймав участь у них. Тож громадяни, які ще досі собі цих посвідчень не зробили, можуть звертатися до територіальних центрів комплектування з відповідним пакетом документів, який також зазначений саме в цьому наказі, і там вже нададуть всю необхідну допомогу в оформленні цього посвідчення.